Привіт. Сьогодні сьоме лютого. Я давно хотіла подивитися на замерзше море в затоці Гданська. Таке явище тут спостерігається не так часто, тому що не зовсім такі морози зазвичай, щоб море замерзало, але в цьому році, здається, раз на п'ятнадцять років таке сталося, що море замерзло. Але я ще не бачила цього. Зараз ми приїхали в Єлітково. Я йду на море. Ну, вдалеку бачу хвилі. Мабуть, це не тут. На відео я бачила, що таке крига була у Сопоті. Але ми знаходимося в Єлітково. Можливо, тут зовсім інша, інший клімат, який не передбачає замерзання. Можливо, море не таке мілке. Ну, зараз подивимося. А може, вже розтаяло. Зараз на вулиці мінус один. Протягом останніх днів не було такого суттєвого морозу. Мінус шість там. Вчора, здається, також було мінус один. Я не думаю, що воно так швидко розтануло. Ну, подивимося. Ну, я вже бачу, що хвилі є, льоду нема. Не пощастило. Але пісок, пісок вкритий снігом. Люди гуляють, як зазвичай, на вихідних. Може, це тому, що тут підземні води ходять у море, і воно не замерзає. Хм. Цікаво. Но там далі я бачу берегова лінія Сопота, мол. Незрозуміло, чи там є крига, чи ні. Але люди гуляють. Може, вже розтаяло. Коли мороз був мінус п'ятнадцять або мінус двадцять, може і була крига. Зараз уже немає.
Взагалі-то в цьому році замерзла, замерзли і канали. Це в центрі Гданська, Молтва річка. І люди влаштовували там фотосесії, прогулянки біля цього журавля знаменитого, гусака, скоріше не журавля. Це такий старовинний підйомний кран, який роз-, розвантажував грузи з кораблів, які прибували в порт. Ну, там порт, тоді там зерносховища були, розгружали там, розвантажували там кораблі. Вон, чайки купаються, їм не холодно. А ворони теж щось тут роблять поміж чайок. Моржів сьогодні не видно, не купаються. Але минуло, позаминулому році у кінці листопада, коли ми приїхали в Гданськ і перший раз пішли на море, це було, здається, вісімнадцяте листопада, то купалися люди, моржі в морі пізно восени. Ну, снігу тоді не було, але вже було відчутно холодно. <laughs> Погода не для купання точно, для звичайних людей. Сьогодні не дуже сонячна погода, така небо хмарками. Люди гуляють. Може місцеві, а може туристи. Ну, така. Це ось видно стічні підземні води, які поновлюють баланс води в морі. Може, тому воно й не замерзає тут.
Ось обвал. Обвалилося пісок. Мабуть, підмило його. Артем сьогодні перший раз пішов випробувати нову локацію з басейном спа. Купив абонемент і пішов розвідувати. Там є фітнес, тренажерний зал, спа, басейн, сауна є. Про це він розкаже сьогодні, як там йому було. Потім разом сходимо. Сьогодні перший раз він пішов. Собачки гуляють. А там вдалині на горизонті видно грузові суда, які перевозять сухогрузи, а може танкери, які перевозять нафту. Хто знає. Великі. Ну, добре. На цьому буду закінчувати свій репортаж. Здається, ви побачили все, що хотіли разом зі мною. Дякую. Ось, поки гуляла, зустріла по дорозі <laughs> двох моржів, так сказати, в халатах. Пішла за ними, хочу познімати, як вони купаються. Там плавають. Не плавають. Зайшли по поясу воду, поплескалися. Не знаю, як тут збільшити. О, вон вже виходять. Шокують людей. Я не знаю. <laughs> Ходять, бродять по, по берегу, як їм не холодно. Звісно, я, я думаю, що там прям після води такої холодної вітер аж обпалює шкіру. Здається, що тобі зразу жарко. А, герої. Ну, вони самі. Їх там щось Зустріч супроводжує група підтримки. Люди позупиняються і дивляться на нас. Молодці. Треба, щоб на таке рішитися, закалювання пройти весь процес. Та тут, щоб і літом почати купатися, треба бути моржом, тому що температура води не зовсім комфортна, так сказати, для плавання. Плюс сімнадцять, вісімнадцять, десь з середини липня стає більш-менш там плюс двадцять один, двадцять два градуса, що можна вже і поплавати. Ну, це такі пригоди наші йдуть назад. Ще й, ще й роздіті. Один, правда, халат одів, а другий в трусах. Ха. Не холодно, але.